Друзі, доброго придоброго раночку всім. Базар у нас, звісно, сьогодні шикардос. Людей геть немає. <laughs> Ні людей, ні торгашів. Ну, а ми мусимо вийти, тому що нам треба продавати молочну продукцію. Добрий ранок. От, так що такі справи, друзі. Зараз покажу вам наш базар. Друзі, розповідала вам, розповідала. Оце ж такий у нас базар, геть нема людей. Геть нема людей. І торгашів теж геть почти нема. З м'ясом хтось виїхав один. От, а я вам хочу пожалітися, бо кому ж я ще пожалюсь. От те відео моє, що на ускореній зйомці стояло з музикою, закрили монетизацію. Добрий раночок. Закрили монетизацію. Я так поняла, що із-за музики. Хоч воно і стоїть та музика там, де я коментую відео. От. Але щось мені виставили авторські права. Ну, переробляти я не буду, хай воно так і буде, просто воно не буде монетизуватися. Бо я, ви його вже всі подивилися, якщо я зараз його почну переробляти і заново виставляти, вже не буде таких просмотрів, по-перше, а по-друге, ну, Бог з ним. Знаєте, за цей час, відколи я вже заробляю гроші на Ютубі, це перший раз у мене таке. Ну, Бог з ним. Значить, буду тепер научена. Хоча я не знаю, чого це мені виставили авторські права. Воно там страйк не кидають за це, але просто не монетизується відео. Так що працюємо далі. Я оптимістка <laughs> і будемо працювати. Що заробимо, те й наше. Так що я вже поторгувала, ряжанку продала, сири попродала, осталось три штучки. В общем, такі справи. Друзі, добрий придобрий ще раз вам день. Ну, я вже, ми дома вже, ми сьогодні раніше приїхали додому. От, лицо, бачите, яке красненьке, бо на дворі в нас сьогодні дуже холодно. Вітер на дворі, ну, я х- хорошо одівалася, була в нових ботинках, в нових носках, термоносках, то я вам хочу сказати, що дуже мені комфортно було. Не замерзли в мене ні ноги, і хорошо, удобні ботинки, але ж у мене оце права нога сильно болить. І додому приїхали, то нога боліла, звісно. Мені аби, аби в галошах ходить. Ну, друзі, не можна ж, треба вдіватися. От, куртка була тепла на мені і об- одівала я капюшон. То, що отак в потилицю сюди задуває, там сквозняк під навісом. Поторгували ми сьогодні хорошо, я можу сказати. Трошки молока залишилося і одна баночка сметани осталася. А так творог весь попродала. В общем, все хорошо. В общем, що я вам хочу сказати? Що вторгувала, то, ну, половину, може, потратила, не все, звісно. Зараз покажу, що я сьогодні скупилась. Скупилася не дуже багато, ну, але все дороге. <laughs> Грошей заплатила.
А чого бистро я сьогодні? Тому що в аптеці я сьогодні не була, слава Богу. Так, друзі, купила таких мандарин, поки що вони в нас ще по п'ятдесят гривень. Там є такі крупні, але я взяла такі помірні. Мені подобається сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, поки що ціна не міняється. Так, він вімкнула світло, бо в нас нема світла. Сьогодні у нас е, один через три аж. Один час є світло, три часа немає світла. В общем, взяла отут, скільки я взяла, зараз гляну. Значить, кіло сімсот тридцять. Ну, я так спонтанно набрала, накидала. Думала, там в другому маркеті ще підкуплю, але там були не дуже важні. Назад вертатися вже я не верталась. У нас ще з тої неділі декілька штучок осталось. Ну, в общем, хватить, яблука є, так що е, є вітамінки. Купила отаку капустинку цвітну. Мені дуже сподобалось тоді, як я в клярі жарила. В общем, смачно. Та я ще купила таку невеличку, гарненька лежала, вона мені сподобалася. Отака гарна капустинка цвітна. Я думала, вже її не буде. Коли дивлюся, є цвітна капуста. Думаю, значить, ще візьму. Щось вона до сорока гривень за кілограм. От. Тоді взяла два перчика отаких. Уже свого перцю немає. От, перець цей по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. На двадцять один двадцять чотири взяла два штучки. Мабуть, приготую піцу. Щось мені захотілося приготувати піцу. Та буде з перчиком, дуже люблю з перчиком. Ось це взяла грибочки. Отаку тут полкілограма. сімдесят з копійками полкілограма. Так що хороші, свіженькі, думаю, візьму. Тоді Вадим сказав, візьми редьки. Я взяла дві штуки такої редьки, то одну ми вже половину з'їли, тільки що приїхали з базарю. Трошки під, під'їли. Е, сушки взяла, там в ящику було дві штучки, вони, видно, не винесли, але я не стала вже питати, щоб вони винесли. Там у нас ще трошки є, так що вистачить нам на тиждень. Е, тоді, друзі, в Дніпропетровському магазин у нас з Дніпра, отака ковбаска там молочна, Д С Т У. Е, я хотіла взяти пів палички, понюхала, а вона дуже хорошо так пахне і така непогана, добренька. То забрала всю палку. Це я, напополам вона розрізана, ми з Вадимом оце під'їли, а то ще пів палки в холодильнику, і оце цей четвертина ще кусочок є, залишився. Ну і як же я без халви? Взяла кусочок халви, оце в оптовичку дуже смачна халва. Там якраз вона возле стоїть вісов, не пройдеш.
Так що такі справи. Взяла такої. Ой, а де ще я красної цибульки взяла? Цибулька красна в нас по шістнадцять гривень поки що, то я п'ять штук взяла. Дуже люблю салат з красною цибулею. От, ну я тут не ложила на столі. Взяла пачку дрожжей, от таких криворізьких градус. Вони мені дуже подобаються. Ну, на випічку беру, дуже хороші дрожжі. Поділю їх в морозилку і мені надовго хватає. Бо бачу, в морозилці в мене вже два кусочка залишилось. Тоді взяла, друзі, яйця. Яйця по шістдесят дев'ять гривень у нас в магазині, такі крупні, хороші, здоровенні яйця. Прям дуже гарні. Так що взяла таких яїць. Це я з дому беру свої лоточки. І два десятка якраз нам на тиждень. Ще з прошлого тижня три штучки воно залишилось. І Вадиму взяла мінеральної водички. Отака оболонська в двохлітрових бутилках. Потім я в ці бутилки наливаю молоко. Берем. Він любить таку пити воду, я мінеральну, ну, як би сказати, якби не газовану, то я б пила. А так газовану, я не знаю, з дитинства якось не дуже її люблю. Ну так, можу глоточок два випити, ну, щоб я так пила, Вадим дуже любить. Ну, купила йому, хай п'є. Там ще міргородська є в запасі в нього, так що є. В общем, отак ми скупилися. Хліба я не купляю. Сказала, що мішок муки купили. Ой, ну що ж, а муку то житню я забула купити. Йоханий бабай. Бляха-муха. Це ж з мандаринами там прокрутилася поряд коло муки і не взяла. Ну, ладно, що ж ти зробиш? Якось уже будемо це йти. А, ми вівторок будемо їхати у центр. Посилки відправляти, от і куплю. От, слава Богу. Бо геть забула, що треба з житньої муки, бо з самої білої не хочеться пекти хліба. Так що такі покупочки, друзі, не дуже великі. Ну, а, ще ж і купила грудку на косточки курячу і купила чотири бедрышка. Ну, я положила в морозилку, поки вона держить. Ну, цей холодильник у нас хорошо тримає, він новий, хорошо тримає, друзі. А тут холодильник, що в мене на коридорі, я його вже вимкну. Не буду більше вмикати. На дворі холодно, в коридорі холодно. Буду так ставити там молоко. Цвітки, наверное, винесу в погріб уже. Чи обріжу їх на зимівлю, не знаю. Я вже треба подивитися, бо ви мені писали, а ну напишіть мені, будь ласка, хто з цими хризантемами має діло, мені що, їх обрізати і в погріб знести? Пожалуйста, там писали, ну я вже забула. Треба, а шукати в коментарях це дуже довго. Будь ласка, напишіть мені, що мені з ними зробити. Обрізати чи не обрізати, з цвітками так і зносить. Будь ласочка, прошу у вас допомоги. Так що такі справи. Пішла я трошки полежу, бо аж півдругого доїть корову.
То, що не буде світла аж до, пі- аж до часу. А, до часу дня не буде с- світла, з часу до двох один час буде світло, а потім опять вимкнуть. Вроде дочка казала, потім на два часа, а потім через час опять на три часа. Ну, в общем, такі справи. Ну, в хаті в нас поки тепло, поки що ми моторчик не вмикаємо. Так що, друзі, отакі, пішла я відпочивати. Так, оце ж ми вчора <laughs> з Вадимом поспорилися, чесно вам скажу. За автоклав поспорилися. А чого? То, що жінка привезла десять банок паштету, а він каже, зроб... е, а я кажу, давай я зроблю ще каші. В мене там м'яса так, щоб на тушонку не було, а на каші вистачало. Ну, в общем, договорились з гречаної каші, думаю, хай дванадцять баночок буде на всяко. Так, чи нема коли зварити щось, чи зайнятий газ, а то собі відкрили по баночки та й пообідали. В общем, я все зробила, наложила м'ясо, наложила цієї крупи, ну, все по рецепту. Е, Піджарочку зробила, все як, по- ну, як завжди я роблю. Залила водою по плечики і закатала. Він приходить, командир, ставить віса, давай важить. А воно, друзі, превищує, превищує, значить, вес. Боже, як почав він на мене тут виступати, що ти наробила? Перезакривай, відкривай всі кришечки. І оце ж він у мене такий, друзі, не так, щоб раз чи два сказав, а він винесе усі мозги. Я кажу йому, я не буду перезакривати, я все зробила правильно. Кажу, кашу ніхто, чи той, ну, я маю в виду з водою в те, ніхто не важить. Це м'ясо, кажу, треба чотириста сімдесят — чотириста п'ятдесят грам, не більше у баночку півлітрову. Кажу, а це гла- головне, щоб там два сантиметра було пространство, е, ну, щоб воду не доливати на два сантиметра до кришки, кажу. Боже, нет, і все, открывай все. Я психую, кажу, не буду відкривати. В общем, друзі, спорилися з ним весь вечір. Весь вечір. Тоді кажу так. Він каже, ну давай хоч п'ять баночок відкриєш і надбереш води. Кажу, не буду я нічого робити. Кажу, я зробила все правильно. Кажу, скільки я той каші перезакривала і на З С У, і все. Кажу, отстань від мене. Ну, в общем, мозги він мені виносив, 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 виносив. Такі тоді став, оре, все, взірве, будеш, каже, автоклав ти мить. Та й, друзі, не знаю. Ще мені відкривали, стоїть автоклав. <laughs> Я думаю, що там все буде в порядку. Дай Бог, тоді вам все розкажу. Ох, він мені вчора і сало за шкуру залив. Ох, і бувають такі моменти. Споре зо мною аж до ото кажуть, до того самого. Ну ладно, друзі, пішла я відпочивати, трошки вам порозказувала. <laughs> Пішла. Ще там купив сьогодні, ось ось забула вам показати, що ми ще купили. Резинку, бо в нього спадають штани. Ну, резинка не така, не ахті хороша, є качественніше. Але, друзі, оце ж заказали дві посилки, три посилки з Тему. А там щось на границі зараз робиться, уже давним-давно, ну ще є время. Там вони написали по поки, а ми оце ж вичитали, що там на границі оце щось воно затримується. Та так переживаю. Вроді ж і невеликі такі гроші, щоб сказати. Ну, а з другої сторони, шкода. Працюємо так, здоров'я нема. Жалко, звісно, потерять. Ну, чекаємо. І сьогодні заходила в Жук, в магазин у нас тут, який доставка безплатна, якщо замовляєш у них електротовари. А ми замовили це ж мікроволновку. А вона подивилася по комп'ютеру. Подивилася по комп'ютеру та каже: ну, я, каже, думаю, що сьогодні-завтра прийде ваша мікроволновка. Я кажу, ну ми у вівторок тоді приїдемо. Бо це ж, друзі, будемо їхати посилочки вам висилати. М, а, Хто замовляв, цей раз двом чоловікам я тільки вишлю першим, тому що, друзі, мені ж треба і на базарі торгувати. А ви всі замовляєте масло, а на масло треба вершки. І я, я вас розумію, що вам теж ж не вигодно, хочеться, щоб же ж повигодніше посилку отримати. От. Але ж по мірі поступлення масла. От я масло насобираю на два чоловіка, бо одна жінка замовила аж півтора кілограма, а одна пів кіло. Так що, друзі, ну от якось так. У мене навіть на базарі сьогодні не було масла. Чоловік один, правда, один, правда, тільки спитав. Ну, то таке. У Тані, у сусідки був там кусочок один теж, то він купив ото в неї. Ну, хай, хай смакує. От. Так що я, ну, все отак. Добре, друзі. А то я балакаю, балакаю. <laughs> Пішла я, наконець-то вже точно. Друзі, тільки що попробувала мандарини. Які тільки смачні, солодкі-солодкі. Я дуже задоволена, що їх купила. Хто з Нової Праги, то в Файнику, тільки не крупні ото беріть такі, там є лежать попереді крупні, а там всередині є такі не дуже крупні, дуже смачні. Чистяться красиво, так гарно і дуже-дуже солодкі. Друзі, стою на дворі, ось жду Любу, принесла їй сиру, вона робить якусь таку вкусну, вкусне желе. Ось вона мені розкаже, розказувала вже. А на дворі в нас так холодно, капець. Вітер такий холоднючий. Я зараз до Люби, а тоді піду до бабусі. <laughs> Так, друзі, однесла Любані творог, погуманіли, вона сама в хаті, їй сумно. Да й мені хочеться з кимось пообщатися. Зараз піду ще до бабусі пообщаюся. Ой, дивіться, яке зелене на городі травка, яка пішла. Красота. <laughs> Наче весна. Сьогодні утром казали мороз, мороз, а плюс чотири було вранці на градуснику. Але вітер, такий льодяний вітер. Ось, бачите, яка травка тут у нас красива, як коврик зелений. Треба ось вигрібати. Ще досі не повигрібали. Ой, колись, може, ось якийсь день буде сонечко та прийти повигрібати. Щось я й не бачила, що це тут так насипало листя. Ну, в общем, друзі, якось так. Друзі, в мене так болить голова. Ну, хочу показати, зробила вінігрет на вечір. <laughs> Наконец-то вчора відварила. Дуже смачний. Це повечеряємо вінегрет, вінігретом. Вадим ще, правда, собі супу насипав. От, щось я так себе, голова якось як запухша. Чи спать хочу, мало, мабуть, спала, не знаю. В общем, якась замучена. Так що вечерем світ нам тільки що вимкнули. На час дали, тепер аж до восьми не буде. Так що такі справи. <laughs> Всім смачного. Достали з автоклава каші, отакі гарні каші в мене вийшли. Красиві, друзі, ніде ні одна банка не зірвалася. Кришечки всі красиві, все прекрасно.